Обіцяного обміну заручниками між українською стороною та терористичною Д Н Р сьогодні так і не сталося. Хоча майже чотири десятки полонених бойовики обіцяли звільнити саме в середу, десятого вересня. Чому терористи провалили місію, невідомо. Лише надвечір бойовики стисло обмовилися. Цей обмін, мовляв, переноситься на завтра. От яка точна кількість усіх полонених, яких утримують по підвалах бойовики, принаймні у Службі безпеки України точно підрахувати не можуть, оскільки по багатьох зниклих, кажуть, у них просто немає будь-якої інформації. Проте діалог щодо двостороннього обміну заручниками влада намагається проводити щодня і таки не без позитивних результатів. За останні п'ять днів від моменту оголошення про, пере... про припинення вогню з полону бойовиків вдалося звільнити майже сімсот людей. Таке, принаймні, стверджує президент України.
До кінця цього тижня існує чіткий графік, коли ще п'ятсот українців нарешті отримають можливість повернутися додому.
Найголовніше, що ми повертаємо хлопців, повертаємо і від, міняється їх статус від незаконно утримуваних до того, щоб вони отримували і медичну, і соціальну допомогу. Повертаємо щоденно. Процес іде.